Не бійтесь, я вас тримаю. Лягайте, лягайте, лягайте. Мама лягла і відпочиває.
Це на мені.
Ну, на кого?
Так проходить одне із занять школи відповідального батьківства, яку організували в обласному перинатальному центрі. Сьогодні подружнім парам розповідали про перейми та партнерські пологи.
Дружини вашої копчик, дві ямочки над копчиком. Це максимально, так, в медицині він називається ромб Міхаеліса.
Подружжя Катерина та Андрій очікують на хлопчика. Це перша дитина у їх сім'ї. Рішення відвідувати школу батьківства, розповідає Катерина, приймали разом.
Хочеться якось підготовитись і морально, бо я знаю знайомих, які не готовились, і хочеться просто для себе зробити висновки, чи варто взагалі готуватися, ну, до родів чи ні. Тому що вони не готувалися, і вони такі розгублені були, і мені цікаво просто для себе визначитись, ну, чи все-таки варто.
Ім'я для первістка подружжя ще не обрало, поки намагаються підготуватися до його появи на світ. Андрій каже, хоче пройти увесь шлях до пологів разом із дружиною.
Ця інформація, я думаю, буде нами використана там, в подальшому.
Дальше.
Сім'я хочеться, щоб росла і так далі. От. Тому так. І це було рішення, звісно, ну, як наше спільне. Я у всіх е- починаннях своєї дружини підтримую і, відповідно, хочу, щоб ми теж цей шлях пройшли разом, як молода сім'я.
Починаємо.
Заняття про партнерські пологи, каже Андрій, пропустити не могли, адже подружжя також вирішили, що народжувати будуть разом.
Думали про це, ми вже, в принципі, прийняли рішення, що я, що я буду там присутній, і ніякого страху немає абсолютно.
Поки що.
<laughs> Да, ну там нам розказують, що там буде приблизно. Але друзі теж відвідували такі міроприємства, так скажемо. І, в принципі, всі живі, здорові, слава Богу. Я думаю, що я також там підтримую дружину, якщо лікарі дозволять, бути там присутнім, звісно.
Після тренувальних вправ парам показали родильні зали, а також операційний блок, де на світ з'являються малюки шляхом кесарського розтину.
Погано? Є такі, що дванадцять нас звертаються. Не Боже, так все нормально.
Викладачка школи відповідального батьківства, психологиня Катерина Попружук розповідає, що такі курси для майбутніх батьків у обласному перинатальному центрі проводять щомісяця. Для того, аби відвідувати заняття, вагітній не обов'язково бути на обліку саме в цьому лікувальному закладі.
Курси є безкоштовні для всіх, абсолютно, для жінок, які стоять у нас на обліку, для жінок, які тільки-тільки переїхали, можливо, в наше місто. Для всіх жінок ці курси є безкоштовними. Групи дуже великі. Зазвичай кожен місяць це двадцять-тридцять могло бути жінок. Ми їх ділили, ці групи, бо не завжди є можливість, скажімо, всім Одночасно дивимося вже по термінах жінок, як кому коли зручніше, як коли кому краще.
У січні на заняття у школі записалась двадцять одна майбутня мама. Усі жінки перебувають на тридцять першому — тридцять другому тижнях вагітності. Всього для батьків передбачено шість занять, кожна з яких має окрему тему, розповідає викладачка.
Є така штука, як батьківський інстинкт. І е, це дуже важливо. І для особистості мами, яка проходить етапом свого розвитку материнську сферу, точно так само і для особистості тата. Він також проходить в своєму розвитку такий етап, як батьківство. І це дуже важливо. Материнська і батьківська сфера, взагалі материнський і батьківський інстинкт, вони забезпечують виникнення безумовної любові до своєї дитини.
Заняття у школі відповідального батьківства відбуваються щосереди о дванадцятій годині. Однак при потребі групи діляться та організовують додаткові зустрічі. Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.